Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас і на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу. Так, заходимо в YouTube. А далі заходимо на мій канал і переглянути свій канал. І далі дивимося. От. Хвилиночку. Так. Наприклад. Так, ну давайте так подивимося аналітику мого каналу. Ну, по-перше, в мене вже 613 підписників. Бачите, друзі, та в мене вийшло вже 1900 відео. Ви тільки уявіть, 1900. Це за 2 роки 1900 відео. Деякі блогери випускають за 5 років лише 1000 відео. От, тому давайте дивитися далі. У мене, бачите, вже 613 підписників. Так, і переглядів скільки. Тут показує 613, тут показує 161 377 переглядів, але насправді в мене десь щось 163 чи 164 тисячі переглядів. От. Тому ось така аналітика мого каналу. Нагадую, в мене вже більше, ніж 600 підписників, але тепер моя найголовніша ціль — це 200 тисяч переглядів та 700 підписників. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.